Ось яка в нас тут ситуація. Уже сойка повикидала сім'ядольки. І гречка наклювується. Усім привіт з Полтавщини. У нас пройшло уже чотири, навіть ні, п'ять днів пройшло з моменту закладання досліду. І прийшла пора на розпаковку. Поїхали. І так, оце у нас, що у нас напророщувалося. Це у нас гречка, соя. Так, це в ґрунті. Зараз я все його переміщу більш так красивіше розділю, де було із стимулятором, де без, і будемо рахувати. Провів я розпаковочку. Першим приступимо до гречки. Оце в нас була із стимулятором, а це без стимулятора. Ну, як на вид, зразу я різниці особої не бачу. По гречці по схожості питань зовсім немає. Ну, тут я знайшов тільки ось дві, дві такі зернинки. Вони взагалі не наклюнулись, нічого не видно. Вони не планують. Хоча, може, з часом вони щось і проросте. Не знаю, вологи, в принципі, давав непогано. Поливав, бо вони вже навіть аж переросли. Ось містами такі вже корінчик пустив, аж вже хотів. Там аж аж потемнів. Так, ну, по схожості, по гречки тут я їй дев'яносто вісім відсотків по-любому даю. То, що я там порахував, там два не зійшло, там і все. А з усього досліду всі посходили, всі не непогані. Ну, по енергії десь дев'яносто п'ять відсотків буде, тому що я знаходив такі, є такі хороші, з таким ось корінчиком вже попускав такий, буде мощна рослинка. А є такі трошки слабші. Ось, наприклад, як оцей. З нього то діло буде з часом. Але не так, не так же ж він дружно пішов, як зрештою. А так, в принципі, гречка показала себе доволі непогано. По стимулятору я не знаю, ну, різниці не бачу. Так, зараз переходимо до сої.
Ось так виглядає наша соя. Теж, в принципі, по схожості непогано вона показала. Виділяються з усього досліду отакі ось три, отакі не зійшли. Я оце, він тут теж щось таке, ну, він постарався, щось наклюнувся, але, але трошки в нього якісь проблемки, або він уражений грибком. Більше всього, що він уражений грибком, бо ось так оце його трошки. Я ото вологи давав нормально, може, ну от воно проявилося, може суть є у обробці фунгіцидами перед посівом, протруювачем якимось. Ось цей також такий, видно, якась сіренька гниль. Хоча всередині, я б сказав би, сім'я дольки нормальні. Ну так, не зелені вони, як ці вже стали ось побули і позеленішали. А такі жовтенькі. Видно, ні, видно, що трошки вражена вона чимось. Ця так само. Теж вона, да, це, мабуть, гниль. Ну, запаха я, звісно, не чую ніякого, ну. Ну, суть в тому, що вона, мабуть, не проросте. Бо видно, що навіть то один ця попробувала прорости, в неї щось не вийшло. Ну, може, далі їй пішло б, а в цих щось нічого не виходить. Ну, це не суть. Із усього досліду, то це невелика кількість таких там уражених. Це ще якщо будуть там чимось там протруїти її перед посівом, то в принципі вона буде нормальна, ну повинна як. Із такої кількості тільки три рослинки, то це, я вважаю, не показник. Тобто, як ми бачимо, це із стимулятором, оцей листочок, оцей без стимулятора. І дивимося. Також особо я різниці ніякої не бачив. Я виділив ось сюди вгору більш такі продуктивніші, такі. Тут в них мощніші такі паросточки. Є такі послабше, але ж, але ж вони все-таки проросли, і з них буде діло. Хай там рослинка, яка б не була, їй там потім дати якесь, от, плюс там добриво в корінчик піде, плюс ще якась там підживка, і вона себе щось покаже. Так само і без стимулятора. Є також і такі, і такі. Всякі, є ось ще й побільші. Гарненькі такі корінчики.
Ну, непогано. Так, е, як порахував, по схожості я їй присвою дев'яносто сім відсотків. Хоча це на сою, яку ми сіємо вже там, мабуть, чотирнадцятий рік, то дев'яносто сім відсотків це доволі так непогано. А енергія проростання десь буде дев'яносто три відсотки. Це на мою думку, тому що багатенько отаких таких не-, немощних паросточків, корінчиків. Там є, звісно, такі мощненькі, а є такі трошки слабші, такі як оце ось. Тут нормальні. Хоча це теж нормально, це також, також воно непогано. Я б не сказав, що там вона, вона проросла, значить діло буде. Далі вже залежить від того, що будемо їм, їй давати. І тепер ми плавненько переходимо до образців у ґрунті, ті, що в мене були. Я ж там говорив, що я, щоб для достовірності досліду, зроблю і на салфетки, і у ґрунті. Зараз подивитися, тут поцікавіше буде. Отак виглядає соя без стимулятора, я розділив, і з стимулятором. Так виглядає гречка без стимулятора і з стимулятором. Тобто, тут видно, є такі, наприклад, як на гречки, є такі невеличкі такі рослинки, є доволі такі вже бадьорі із стимулятором. Без стимулятора, в принципі, ну, так само, я б сказав би. Ну, трошки я подивився, трошки відрізняються корінчики. От є без стимулятора, із стимулятором, тут по ньому ось видно, такий він, такий, ну, я б сказав би, слабенький. А без стимулятора попадаються отакі і отакі ось побільші. Ну, не знаю, це дивно, звісно, ну, на гречки якось не дуже видно, а от на сої, ось подивіться. На сої оце ось виходить без стимулятора, а це із стимулятором. Це я акуратненько витягував. Получається, ось, ну, рослинки такі є дебелі, вони непогані за розмірами. Ну, корінчик ось який, і зрівняйте його із тим, що без стимулятора. Дивіться, наскільки відрізняється. Він довший. Набагато. Я б, е, спочатку думав, що це там така, наприклад, е, сам, сама зернинка така невеличка, що була там, е, хоча, зрівнюючи ось з цим, це навіть ось більший, більша зернинка от цієї. І дивіться, який на неї корінь, а який у цієї корінь.
Ну, тобто, якось це мені стало цікаво. Чому так? Або стимулятор е, пригнічує іменно кореневу систему на початку. Може, доцільніше його потрібно вносити далі на листок. Або... І так, судячи з досліду, то я тоді не розумію, якщо е, такі результати виходять, це ж ось наяву, е, так, е, по, по тому, що на салфетці там зробили, то це так вже все зрозуміло, там питань нема. Е, нам треба потрібна була там енергія, там схожість, а у ґрунті, оце мене, звісно, трошки так здивувало. Ми стимулятор е, вносимо для чого? Е, тобто, виходить, з даних результатів е, на схожість е, не, він не вплине ніяк. Тому що, виходить, він зернинку обволакує, е, і вона просто, якщо вона не проросте, то вона не проросте. Воно нічого, мабуть, не поможе взагалі. А якщо вона проростає, тоді корінець живиться і, виходить, тоді іменно на енергію проростання воно впливає дужче. І судячи із того, з цього результату, ось тут видно, ну, ось це з стимулятором, це без стимулятора. Корінчик, дивіться, наскільки він від, відрізняється. Грубо говоря, в половині, якщо ось видержати його, то він в половині відрізняється. І рослинка трошки-трошки відрізняється, хоча, хоча вона з виду навіть зернина була більша. А вона тут ще навіть трошки чомусь уражена є. Ну, є, в принципі, сенс зробити із протруйником від хвороб, там, від, від, і потім із стимулятором росту разом. Бо може, можна, наприклад, цю рослинку, оця хвороба якась там її уразила, і вона не захотіла там далі, не, не хватило в неї сили, е, далі випустити нормальний корінець. Хоча я не сказав, що це дуже поганий корінець, це непогано, якби. Ну, а тут, звісно, да. Тут набагато краще. І це ж так по самій сої, ну а по гречці теж я тут замічаю, трошки він більш такий корінчик, ну він більш такий розгалуженіший, розвиненіший. Ну, по ньому видно, чим та що стимулятором. Може воно, може стимулятор якось її пригнічує? Так ми не для того його вносимо, щоб він пригнічував рослину, а для того, щоб краще були всходи. Так тоді, може, не раціональніше буде внести цю підживку уже потім під корінь або на листок дати і все. Тому що навіщо викидати гроші на цей стимулятор, якщо він не, не дає таких результатів. Там, ну. Ну, це вже зовсім друге питання.
Ну, так, звісно, досить мене здивував на цьому етапі. На цьому зовсім я просто хотів подивитися, як себе веде соя, якій вже чотири роки, е, по як вона по схожості і як по енергії проростання. Тобто вона не доволі непогано себе показала. Сожі дев'яносто сім, е, енергія там дев'яносто три, це доволі непогані результати, як для сої, якій вже чотири роки. Це чотири роки, скільки я пам'ятаю, да, десь так, десь чотири роки їй вже, я вже, я вже і збився із, із розрахунку. Ну, ми ж однак її там не сіємо там все, що попало, ми її перевіваємо, е, відбираємо, калібруємо, кращу, кращу зернинку вибираємо. Тобто, ну, так само і з гречкою. В принципі, соя непогано показала себе, гречкою я задоволений зовсім. Ну, а на рахунок стимуляторів росту, тут палка з двох кінців. Я ось показав, то я не знаю. Я б, я б доцільніше не обробляв його стимулятором росту, а просто спробував е, її, е, ну, фунгіцидом, наприклад, е, і якимось там інсектицидом протруїти, а стимулятор потім, потім уже е, дати або там уже як під корінь, або там, якщо вона буде виходити, на листок дати, теж, теж. Я тут зараз не можу нікому нічого там давати, якісь там е, рекомендації, просто я показав, як воно є. І все. Все, не буду затягувати відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все. Дякую за перегляд. Всім на все добре.